друге лютого, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску говоримо про наступне.
Атака ворога на Криворіжжя і обстріли півдня області. На Дніпропетровщині повернули до бюджету тридцять п'ять мільйонів гривень завдяки відміні сумнівних тендерів. Стрітення Господні відзначають сьогодні за новоюліанським календарем.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. А вночі російська армія атакувала Криворізький район безпілотниками. Три шахеди збили оборонці з повітряного командування «Схід», але є й влучання. Це призвело до знеструмлення більше сорока тисяч абонентів, зокрема двох шахт. Наразі всіх шахтарів виведено на поверхню. По Нікопольщині агресор гатив із артилерії, цілив по Марганцю та Мирівській громаді. Люди не ушкоджені. Натомість, за уточненою інформацією, через вчорашню атаку на Покровську сільську громаду постраждав тридцятисемирічний чоловік. У нього осколкові поранення та перелом. Потерпілого госпіталізували у стані середньої тяжкості. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про оперативну ситуацію далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося шістдесят три бойових зіткнень. Загалом ворог завдав двох ракетних ударів, один із яких керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять по цивільній інфраструктурі Мирнограду Донецької області. Також окупанти завдали вісімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснили сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі армія Р Ф завдала чергового удару, застосувавши двадцять п'ять безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України одинадцять ворожих дронів знищено. Впродовж дня авіація Сил оборони України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділам ракетних військ завдано ударів по двох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та станції радіоелектронної боротьби противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще вісімсот тридцять осіб окупантів, дев'ять танків та одне судно ворога.
Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад триста вісімдесят сім тисяч осіб, танків шість тисяч триста тридцять один, бойових броньованих машин одинадцять тисяч сімсот дев'яносто дві, артилерійських систем дев'ять тисяч двісті сімдесят чотири, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот сімдесят вісім, засобів протиповітряної оборони шістсот шістдесят три, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч сто сорок шість. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Ми продовжуємо. Все більше питань викликає благоустрій середмістя Дніпра та мільйони гривень, витрачених із бюджету. Ось що думають дніпряни про ремонт, який комунальні служби розпочали на вулиці Ливарній, розповідає журналістка Ольга Ховрич.
Не встигли дніпряни оговтатися від підрахунку, в яку копійчину обійшлася реконструкція Успенської площі, як департаментом капітального будівництва Дніпровської міськради оголошено чергові тендери. Знову ж таки на сотні мільйонів бюджетних гривень. Цього разу на реконструкцію мереж дощової каналізації та перевлаштування зовнішніх мереж на сусідній із Успенською площею вулиці Ливарній.
По першому з тендерів на ремонт комунікацій договір було продовжено до кінця поточного року. Понад сто мільйонів гривень за цим об'єктом вже було профінансовано. За договором генеральному підряднику залишилося виконати робіт із реконструкції мереж дощової каналізації на суму трохи більше, ніж шість мільйонів гривень. А ось до другого з вище згаданих тендерів виникли питання. Робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, виявила недоречності. Цю закупівлю було проведено наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Мова йде про облаштування мереж, ремонт дощової каналізації. Сюди ж входить укладання бруківки та бордюрів. Загальний кошторис цієї закупівлі понад сто мільйонів гривень. Учасники робочої групи звернули увагу на завищену вартість матеріалів. Крім того, серед учасників цих торгів зазначалася сумнівна компанія. Її бенефіціара було внесено до санкційного списку, тож замовникам порекомендували переглянути закупівлю. Проте, судячи з останньої дати внесення змін до договору, цього досі не було зроблено. А дніпряни пречудово розуміють, на що час витрачати кошти, а на що – ні.
Це тільки в нас таке робиться. А більш, мабуть, ніде.
Нет, ну, смотря где, конечно, может, да, действительно надо там, ну, конечно, не в таком количестве, как говорится ж. Я кажу, да, да.
А там, де розбили, там не роблять. А там, де вложили чи хочуть вложити гроші, ті, що застройщики ці, і прикарманить, то там робиться. Це ж комусь вигодно. Не мені, не її, не в тому, і вам теж це. <laughs>
Абсолютно не на часі. Я тільки що зараз піднімалася крутогорним узвізом. Давно тут не була в цьому районі. Я вважаю, що це не є доречним наразі. Тут це могло, могли б ми і трошки пожити з тим, що було до того, правильно? Потерпіти. Да, це моя думка. Взагалі, в принципі, не так вже і було погано, але от ми бачимо, да, що зараз, ну, я вам вже відповіла, що не на часі, на мою думку.
Питання в тому, чи вони правильно використають ці гроші, чи не будуть вони розкрадені. Ну, тобто, це ж найголовніше. Розкрадання і виділення – це різні речі.
А поки реконструкція мереж дощової каналізації по вулиці Ливарній триває тільки на папері, за час проведення нашої зйомки жодні ремонтні роботи на цьому об'єкті не виконувалися. Розриті та огороджені ділянки прямісінько посеред вулиці тільки заважають проїжджаючим тут автівкам. Водії фур, щоб об'їхати перешкоди на своєму шляху, на власний розсуд пересувають огороджувальну сітку на цій ділянці дороги. Тож кому потрібен такий довготривалий ремонт, який тільки створює незручності та небезпеку для учасників дорожнього руху? Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
З початку року робоча група «Прозорість та підзвітність», яку створили при обласній військовій адміністрації з метою запобігання корупції, переглянула іще п'ять тендерів. Одні скасували, суму інших скоротили. Завдяки цьому вдалося заощадити понад тридцять п'ять мільйонів гривень. На засіданнях групи розглядаються тендери, які викликають сумніви. Так відмінили аукціон Дніпровської міськради на послуги із просування інформації в онлайн-медіа вартістю у чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Кримінальна хроніка. Служба безпеки України на Дніпропетровщині викрила чергових проросійських агітаторів на підтримці дій ворога в Україні. Детальніше речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України заблокувала антиукраїнську агітацію чергових прихильників руського міру в регіоні. Ворожі пропагандисти заперечували військову агресію Р Ф та глорифікували дії окупаційних військ. Так, Ес Бе У викрила співробітника одного з об'єктів критичної інфраструктури Нікополя, який просував в інтернеті антиукраїнські наративи. Чоловік публікував меседжі, в яких називав військове вторгнення Р Ф спеціальною воєнною операцією. Мешканець міста, яке знаходиться під постійними артилерійськими обстрілами, підтримував дії окупантів і називав це війною Росії проти всього світу. Також працівник залізничної галузі з Синельникова дотримувався активної проросійської позиції. Пропагандист публікував антиукраїнські дописи на особистій сторінці у соціальній мережі. Пости переважно стосувались підтримки кремлівського режиму і заперечення військової агресії Р Ф. Окремі меседжі стосувались дискредитації керівництва держави та Збройних сил України.
Крім того, робітник вугледобувного підприємства з Павлограду теж займався антиукраїнською агітацією. Через особистий акаунт в інтернет-мережі він поширював інформацію з глорифікацією незаконних військових формувань квазіутворень Д Н Р, Л Н Р і окупаційних військ ворога. Ворожий прихильник закликав позбавитись нацистського режиму в Україні. Співробітники С Б У встановили антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень трьом російським прихильникам слідчими С Б У повідомлено про підозру за статтею чотириста тридцять шість прим. два. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
У Дніпрі сталося резонансне вбивство дванадцятирічної дівчинки. тридцятого січня неповнолітню було оголошено у розшук, а вже вранці наступного дня тіло дівчинки із численними ножовими пораненнями знайшли у Самарському районі міста, поблизу тепломагістралі на житловому масиві Придніпровськ. Вбивцю дитини оперативно затримали.
Після певних оперативно-слідчих дій було встановлено злочинця, яким є двадцятитрьохрічний дніпрянин, який скоїв це зухвале вбивство, цей зухвалий злочин. Після цього, звісно, його було затримано в порядку статті двісті восьмої за статтею сто п'ятнадцять навмисне вбивство. Він може отримати покарання у вигляді позбавлення волі п'ятнадцять років або довічне ув'язнення. Він визнає свою провину, вказав на місце злочину, вказав на знаряддя злочину. Знаряддя злочину, до речі, було знайдено і також в, в установленому порядку вилучено до долучено до матеріалів справи.
В громадах Дніпропетровщини активно впроваджують нову політику підтримки ветеранів війни та членів їхніх сімей. Більш детально в наступному сюжеті.
Як ефективніше впроваджувати ветеранську політику у громадах Дніпропетровщини, обговорювали в обласній військовій адміністрації. Які проблеми ще мало вивчені, над чим ще слід працювати? Представники громад долучилися до дискусії.
Нас з вами зараз об'єднує одна спільна мета – це посилити комплексну підтримку учасників наших бойових дій, нашим оборонцям, які зараз захищають, і в тому числі і членам їхніх родин. Дніпропетровщина в даному випадку є лідером втілення, скажімо так, ветеранської політики.
Хотілося б, щоб воно так і було, і цей напрямок ми всі з вами спільно розвивали. Дякую вам, кожному за ту роботу, яку ви робите кожного дня, завдяки чому ми являємося лідерами в даному напрямку. Наша основна мета сьогодні – це поділитися тим позитивним досвідом, який є в кожній громаді, в когось він є більше, в когось він менше, для того, щоб інші громади могли перейняти цей досвід та в подальшому втілити його в життя.
Для того, аби покращити допомогу ветеранам та сім'ям військових, потрібно вивчати їхні потреби, зазначила секретар Кам'янської міськради Наталія Ктітарова.
Учасники бойових дій – це ті, які звернулися до Департаменту соціальної політики, їх майже більше, там, чим дві тисячі, а взагалі це майже шість тисяч осіб. Це і члени сімей загиблих захисників і захисниць. Для того, щоб розуміти, яка треба їм підтримка і допомога, ми з'ясували їх потреби. І вони потребують отримання якісних адміністративних послуг, отримання в повному обсязі соціальних гарантій державного та місцевого рівня, медична, реабілітаційна допомога, правова підтримка у вигляді адвокації, професійна адаптація, вирішення житлових та земельних питань, спілкування за принципом рівний рівному, відчуття безпеки в громаді, розвиток громади у період дії військового стану, допомога фронту, вшанування військових та пам'яті загиблих, можливість приймати участь у, грома... у житті громади і можливість приймати участь у політичному житті. І зрозумівши ці потреби, ми направляли свою роботу.
У Кам'янському була затверджена програма підтримки ветеранів війни та членів їхніх сімей, родин загиблих на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Торік на її виконання спрямували майже сімнадцять мільйонів гривень. На дві тисячі двадцять четвертий фінансування збільшили майже вдвічі. Кошти підуть на додаткові компенсації, надання допомоги на проведення поточних ремонтів в оселях родин захисників, п'ятдесят відсотків пільг на оплату житлово-комунальних послуг тощо. В громадах Дніпропетровщини є чимало таких позитивних прикладів. Вдалим виявився проєкт «Я ветеран». Його Дніпропетровщина втілила першою в Україні. Це єдине вікно для захисників та їхніх рідних, де надають найзатребуваніші послуги. Дніпропетровщина продовжуватиме розбудову мережі реабілітаційних центрів. Медзакладів, де військові зможуть відновитися, ставатиме більше. Торік триста тридцять чотири родини ветеранів війни отримали кошти на житло. На це спрямували сімсот п'ятнадцять мільйонів гривень бюджетних коштів. Представники громад впевнені, що окрім психологічної підтримки, важлива і соціальна адаптація бійців, навчання, перекваліфікація, працевлаштування. Все для того, аби ветерани війни могли якомога швидше реалізувати себе в умовах мирного життя. Вікторія Галка, Роман Авакян, новини Д один.
Понад сто вісімдесят тисяч дітей народилось в Україні у минулому році, за даними Міністерства юстиції. Найбільше маленьких українців з'явилося в Києві. На другому місці Львівщина. Дніпропетровщина увійшла у трійку лідерів, понад чотирнадцять тисяч новонароджених. Найбільший спад народжуваності зафіксовано на Полтавщині. Сьогодні християни відзначають свято Стрітення Господнього, вперше другого лютого за новоюліанським календарем. Як відзначили це свято у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, розповість моя колега-журналістка Маргарита Сопільняк.
Ми завітали на ранкову божественну літургію до храму Різдва Пресвятої Богородиці. Стрітення Господнє входить до переліку дванадцяти свят, які приурочені важливим подіям у житті Ісуса Христа. Це день, коли віряни вшановують зустріч Ісуса з народом. За старим стилем це свято відзначали п'ятнадцятого лютого, а за новоюліанським календарем – сьогодні, другого лютого. Традиційно стрітення у народі вважається символом зустрічі зими з весною. Дніпряни асоціюють це як зустріч темряви зі світлом, як символ нашої перемоги. У день стрітення Господнього люди просять щастя, миру і перемоги Україні.
Солнышко светит уже по-весеннему, чувствуется тепло. Хочется уже весны. Наверное, чтоб не болели мои родные, чтоб папа, когда ездит на передовую, он у меня волонтер, чтобы у него все было хорошо, он вернулся. И мой сын маленький тоже все <laughs> не, не болел, все было у него хорошо. И чтоб не было вот таких страшных никаких прилетов у нас тут.
Церковні свята – це завжди дім, тепло, радість, здоров'я, миру, мир між братами та сестрами, щоб все було добре у кожного. Тому що хочеться до Мелітополя теж, до батьків.
Останні дні взагалі погода радує нас, тому вже чекаємо весну. Єдине, за що я молюся, це перемоги нам усім. Та за малого, звісно, за сім'ю.
Про цей день ми поспілкувалися з настоятелем храму Різдва Пресвятої Богородиці протоієреєм Віталієм Лопушанським.
Сьогодні Церква Христова святкує величне свято на честь Стрітення Господнього. Ця подія мала місце в Старозавітній церкві, коли Богомладенця Христа Пречиста Діва Марія принесла до храму в сороковий день після народження, щоб виконати закон Старозавітньої церкви. В цей час жив праведний старець Симеон, якому було Духом Святим сказано про те, що він не помре до того часу, допоки він не побачить Богомладенця Христа. І ось цей старець Симеон прожив вже триста років.
І ось в сьогоднішній день відбулася ця велика подія зустрічі. Тому і церква сьогодні іменує це свято Стрітення, що, що перекладається як зустріч Богомладенця Христа зустрів в храмі старець праведний Симеон. Він взяв його на руки і виголосив слова: «Нині відпускаєш раба твого, владико, за словом твоїм з миром». Це прообразно зустріч Старого Завіту з Новим Завітом. І дійсно відбулася ця велика зустріч праведника, який поніс і сповістив про те, що прийшло на землю спасіння, що народився той, який визволить людину від гріха і смерті. Сьогодні в всіх храмах Православної церкви України відбувається святкове богослужіння в честь цієї великої події зустрічі і принесення Богомладенця Христа Спасителя до храму. Сьогодні ми вітаємо всіх вірян з цим величним святом, бажаємо всім Божої благодаті. Як завжди, і сьогоднішній день ми молилися за наших воїнів, і ми сьогодні хочемо побажати всім вірянам добрих і приємних зустрічей. Такої зустрічі, яку мав цей старець, праведний старець Симеон з Христом. Ми бажаємо, щоб всі віряни, всі люди зустріли в своєму житті Христа, щоб Господь благословляв їх в їхньому земному і духовному житті. Ми сьогодні по-особливому молимося і бажаємо нашій Україні перемоги, бажаємо нашим славним воїнам, які вже з початку війни на передовій воюють, захищаючи нашу землю від ворога і супротивника. Ми бажаємо їм цієї довгоочікуваної зустрічі, зустрічі зі своїми рідними, щоб вони якомога швидше повернулися до своїх сімей, до своїх домівок з перемогою, обняли своїх дітей, обняли своїх дружин, матерів, щоб Господь їх благословляв, укріплював і допомагав. Хай Господь сьогодні ще це величне свято благословляє всю нашу Україну перемогою, благодаттю Божою.
У церковне свято існують деякі заборони. Не можна займатися важкою працею, займатися рукоділлям, виносити сміття тощо. Забороняється сумувати, засмучуватися, вдаватися до зневіри, зловживати алкоголем. А цієї заборони слід дотримуватися завжди. Разом ми сила, разом переможемо. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка на честь вшанування героїв Крут представили постанову для студентів одного із навчальних закладів Дніпра. Всі подробиці розкаже мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Вшановуючи пам'ять героїв Крут, театр імені Шевченка підготував музичну постанову, щоб вкотре нагадати людям про подвиг мужніх героїв, котрі у далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому стали на захист тодішньої незалежної України.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, двадцять дев'яте січня, от для історії нашої країни є днем таким от пам'ятним, трагічним. І театр Шевченка, як завжди, готує до таких от державних днів, державних поминальних днів чи свят, такі от концертно-патріотичні програми. Це зробиться і сьогодні для студентів, для персоналу педагогічного Вищого технічного училища номер сімнадцять, куди приїхав наш театр з таким патріотичним концертом.
Для студентів та викладачів театр Шевченка підготував численні патріотичні вірші, сценічні постановки та воєнні пісні, а супроводжувалося все неймовірним музичним супроводом. Актор театру Ярослав Безкоровайний, як ніхто інший, знає про важливість правильного донесення історичного підтексту, бо знімався у фільмі під назвою «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять».
Концерт присвячений пам'яті героїв Крут. Я, до речі, знімався в одноіменному фільмі «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять». На жаль, я там грав негативного персонажа, який був одним із учасників заколоту на повстанні на заводі «Арсенал», яке розпочалось, яке, до речі, безпосередньо вплинуло на хід бойових дій, яке змусило наших героїв, студентів, переміститися якраз на станцію Крути, бо тому що регулярна армія, регулярні війська були відведені якраз саме в Київ на завод «Арсенал», де розпочалось профінансоване і проідейоване більшовиками повстання. Сьогодні весь матеріал якби зосереджений на вшануванні героїв, які віддали своє життя в війні з більшовиками, і саме героям Крутів, студентам, які, не дивлячись на свій молодий вік, віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу. Тому сьогодні всі, всі тексти, всі пісні присвячені саме героям Крут.
Театр імені Шевченка постійно проводить просвітлювально-патріотичні заходи не лише у стінах власного театру, але й поза його межами. Цього разу шевченківці завітали до Вищого професійно-технічного училища номер сімнадцять.
В нашому освітньому закладі виховується особистість, виховується людяність, і тому основні напрямки – це виховання національно-патріотичне. Національно-патріотичне виховання якраз сьогоднішній захід, який проводиться в наших стінах, якраз заплановано з цієї тематики, присвячений річниці битві під Крутами. І з Дніпровським національним театром імені Шевченка у нас сьогоднішній захід сплановано, за що можу подякувати керівництву цього закладу і, звичайно, з надією на майбутнє, що це в нас не останній такий захід. Будемо зустрічатися і проводити, і, напевно, святкувати ще й перемогу.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка планує і надалі проводити подібні заходи, аби донести людям всю важливість знання власної історії та пам'яті про своїх героїв. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов, новини Д один.
У Кривому Розі запускають безкоштовний курс із петриківського розпису для дорослих. Навчання триватиме під керівництвом художниці та майстрині народних ремесел Віри Єрифи, яка більше двадцяти років володіє мистецтвом петриківського розпису. За словами організаторів, курс поєднує і теорію, і практику, аби краще відчути тонкощі унікальної техніки. Заняття будуть відбуватися щонеділі з одинадцятої до дванадцятої тридцять на базі освітньо-культурного простору. Про спорт. Даяна Ястремська завершила боротьбу на хардовому турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у Лінці. У поєдинку другого раунду українка програла Донні Векіч із Хорватії. Це була шоста зустріч тенісисток, рахунок зрівнявся. Перші три очні зустрічі виграла українка, але зараз у хорватки серія із трьох перемог поспіль. Надія Кіченок продовжила переможні виступи на турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у Лінці у парному розряді. У матчі однієї четвертої фіналу українка в дуеті з Анною Леною Фрідзам із Німеччини переграла американський тандем Ейжа Мухаммад Аліша Паркс з рахунком сім п'ять, один шість та десять вісім. Суперники Кіченок та Фрідзам в наступному раунді визначаться згодом. Дніпровська фехтувальниця Марія Середа здобула дві нагороди на етапі Кубка Європи із фехтування серед кадетів на шпагах. Вихованка спортивної школи Олімпійського резерву здобула золото в особистому заліку та срібло у складі команди. Це перша особиста перемога спортсменки на міжнародній арені. Змагання відбулися у Сербії. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на D один.